Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Наловили на 3 мільйони гривень. На Запоріжжі в районі села Привільне браконьєри виловили сіткою майже 2 тисячі судаків, карасів, сазанів, лящів, окунів та плітки. Цим чоловіки завдали збитків екосистемі на суму більше 3 мільйонів гривень. Порушники або заплатять від 51 до 85 тисяч гривень штрафу, або проведуть до 3 років за ґратами. Зруйнували 19 будівель та, на щастя, обійшлося без жертв. 7 населених пунктів у Запорізькій області минулої доби були під вогнем окупантів. Російські військові били по мирних з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та запускали ударні дрони. Російська школа операторів БПЛА проводить тренування на території Запорізької АЕС. Пускові майданчики біля 6-го реактора та навчально-тренувального центру. Фінансують такі навчання Головне управління Генштабу Росії, гауляйтер Єбалицький та волонтери. На гімнастів, які впали з висоти у запорізькому цирку, чекає місяць реабілітації. Діти – вихованці циркової студії, яка має домовленість з цирком про виступи. Під час номеру, ймовірно, розщепився страхувальний трос. Лікарі кажуть, після одужання діти знову зможуть повернутись до занять гімнастикою. З Кушугумського парку вкрали 4 декоративні туї. Місцеві задаються питанням, як громада може бути красивою, коли самі люди знищують красу власними руками. Міські теплові мережі готуються до наступного опалювального сезону. У Комунарському районі Запоріжжя замінюють комунікації з корозією та наскрізними дірками на сталеві теплоізольовані трубопроводи. Чутки чи правда? Соцмережами шириться інформація, що 5 травня на Хортиці відновить роботу комплекс «Запорізька Січ». В заповіднику кажуть, що дійсно планують почати проводити екскурсії та відкрити історико-культурний комплекс. Але точна дата відкриття невідома. Зокрема і через те, що вирішують питання, де та як облаштувати укриття. Зустрічайте свято в безпеці. Священнослужителі, правоохоронці та посадовці закликають запоріжців святкувати Великдень вдома. Замість походів до храму краще долучитись до богослужінь онлайн. Такі реалії святкувань під час війни. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.